Нін, печь будеш топить? Зготуй бабку. І по сьогоднішній день.
Бабку не ту, що залізяка, на якій клепають косу. Бабка, деруха, гоцка чи кутниця – так на прикордонній Чернігівщині називають страву з тертої картоплі. Ніна Павленко з Краськівського на Ріпкинщині готує її і тепер. Згадує, що вчилася ще у своєї бабусі. Бабка – страва буденна. Це тепер печуть у задоволення, а придумали її не від хорошого життя.
Тоді ж треба було і яйцо здати, і молоко здати, і масло на ноги великі. Так що ж оставалося? Так бабка ця, а картошка ж усегда була, так і деруни, о, і колдуни готовили.
Поки з господинею ладнаємо посуд для запікання, в гості на бабку зайшла сваха Олександра Обитоцька.
У печи печете?
Жінці звернула на дев'ятий десяток, про тепер уже раритетну страву у неї свої спогади.
Поля колхозные, навесные. И там гнила мертвая картошка. А есть нам у сорок пятом году кончилась там война, так есть же нечего, так мы збирали ту картошку гнилую, и с той картошки бабку тую.
Разом зі сважками зачинаємо готування. Хазяйка сідає в коморі і починає чистити картоплю. На родину з шести людей треба з десяток буйних, як кажуть на Ріпкинщині, картоплин.
Дід покойний зробив з коси. Ванечка так чистить.
Далі картоплю треба натерти.
Ведро обыкновенное алюминиевое, и потом набил.
Обов'язково на дрібну тертушку, бурякова, каже хазяйка, не те.
Более картошки треба через, э, через те более картошки натерти.
Тут же Ніна заходилася з засмажкою, робить на олії. Досвідчена сваха з молодьожжю не погоджується.
Всю дорогу мы готовали шкварками. Жали шкварочки и мешали бабку на трум с картоплей, перемешали у печь.
В картоплю вкидаємо цибульку, солимо, вбиваємо яйце.
Она тогда становится жовтенька такая,
Далі масу перекладаємо у горщик і в пічку. Готується бабка до хрусткої скоринки, бо то найсмачніше.
чтобы бережки были поджаренные. Так, а дети все, знаешь, скориночку тую так подлюбляли.
Куштувати бабку зійшлася чи не вся вулиця. Спробувала і собі. На смак ті ж деруни, тільки в горщику.
Це смачне дело.
І я зі свахою згодна.
Вісник Ч.
А що ж ще?